Друзяки, всім привіт! З вами Nilena Sans, і сьогодні наша історична постать – це Ярослав Мудрий. Так, <laughs> не гальмуй, читай, да, бібліотеки Ярослава Мудрого найвідоміші у світі, це так. Значить, Ярослав Мудрий, князь Київської Русі, автор «Правда Ярослава», міжнародний тесть. <laughs> Ну, уявіть, якби він справді жив у наші часи. Міжнародний тесть. Ви питали, я розповідаю. Три найкращі сфери для інвестування. <laughs> Чіткий коуч. Перше. Освіта. Можна починати зі шкіл. Без освіченої нації сенсу для держави буде мало, адже серденько тьохкає, коли згадаю свій стартап, першу бібліотеку Київської Русі. Стартап. Друге. Нерухомість. Досі пишаюся, що колись вирішив звести собор Святої Софії та Золоті ворота. Ну, краса ж, скажіть. Так, друзі, краса. Вже понад 1000 років існують і Свята Софія, і Золоті ворота. Вони і досі прикрашають Київ своїм існуванням. І це справді місця, де варто побувати. Коли будете в Києві, якщо будете в Києві, обов'язково відвідайте, це того варте. Третє. Діти. Так, наші діти – це один із найважливіших проєктів у нашому житті, який може вивести нас на новий міжнародний рівень. З особистого experience у можу це сказати, адже троє з чотирьох моїх доньок стали королевами Норвегії, Франції та Угорщини. Ось так. Так, добре. Надихає, надихає особливо ось такий трохи гумористичний тон. Щось мене <laughs> з experience ом. Стартапер з experience ом. Ярослав Мудрий. Так, приблизно 983-987 до 1054 року. Тобто приблизно 67 або ж 71 рік він прожив. Так, наліпочку. Обов'язково. Обережно. Я коли дивлюся світ на виворіт, що там японці живуть 114 років і більше. На одному острові взагалі немає таких, хто б менше, ніж 100 років жив. І Це надихає. Це надихає. Я син князя Володимира, про якого йшлося раніше, та полоцької князівни Рогніди. Жив у XI столітті. Лиш уяви, як давно це було. Але навіть зараз нащадки можуть бачити сліди моєї праці. У молоді літа батько поставив мене правити в Новгороді, але місто мені не дуже сподобалося. Після батькової смерті я почав воювати із братами і врешті став одноосібним правителем Руської держави. І хоч я назавжди розбив печенігів, приєднав нові землі та здійснив успішні воєнні походи, проте в історію війшов як будівничий і законодавець, адже зміг створити могутню державу. Я розбудував столицю Київ. За мого правління тут з'явилися нові вулиці, церкви, монастирі, школи, оборонні вали, а також Золоті ворота і собор Святої Софії, які сьогодні є найголовнішими туристичними принадами міста. Ти вже маєш селфі біля них? Я взяв за взірець собор Святої Софії в Константинополі, а також запросив архітекторів і майстрів з Візантії. А ще розкажу тобі секрет. На стінах Софійського собору є графіті, котрі ще в мій час зробили відвідувачі. Є люди, які кажуть, що писати на стінах не можна, але завдяки цьому історики дізналися багато всього цікавого. Наприклад, що давноруська мова, якою писали і розмовляли звичайні люди XI століття, дуже схожа на сучасну українську, якою спілкуєтеся ви. Під час мого правління ухвалили перший кодекс законів, який мав назву «Руська правда». Там були зафіксовані норми кримінального, торгового та спадкового права. Сьогодні вони здавалися б тобі дивними, зокрема закон про штрафи за вбивство людини. Однак у мій час Руську правду вважали дуже прогресивною, адже вона регулювала життя і спори між громадянами. А ще я дуже любив читати, сподіваюся, як і ти. Тому сприяв поширенню грамотності серед народу і заснував у Києві літописання. Літописання – це майже сучасні засоби масової інформації, ще кажуть ЗМІ. Коли хтось пише про важливі події. А ще я створив школи іконописання і перекладу. Тоді над цим трудилися монахи в монастирях. Також заснував першу бібліотеку, яка, на жаль, згоріла в XIII столітті під час монголо-татарської навали. Проте деякі мисливці за артефактами і досі її розшукують, адже книжки тих часів дуже коштовні. Тепер ти розумієш, що мені і справді личить нікнейм Мудрий. Нікнейм. Я мав багато дітей, тому історики назвали мене тестем Європи. Адже я одружував своїх нащадків із європейськими монархами. Інвестував не лише в освіту і будівництво, а й у дітей.
Сам я взяв за дружину шведську принцесу Інгігерду. Наша дочка Єлизавета стала дружиною Гаральда Суворого, короля Норвегії. Анастасія – дружиною угорського короля Андрія І, а Анна вийшла заміж за короля Франції Генріха І. Синів я також вдало одружив. Їхні шлюби стали важливими політичними союзами для нашої держави та збагатили культуру європейських країн, куди мої діти привезли книжки і сучасну на той час освіту. З України в Європу <laughs> везли освіту. Мене поховали у мармуровому саркофазі в Софійському соборі. Мої останки зникли з Києва в 1943 році під час німецької окупації. Сподіваюся, їх скоро повернуть до нашої столиці. Ось такі цікавинки з історії, друзі. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви гарно провели час. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Всім па-па!